От за словом «національна єдність» зашифрований дерибан коштів на відбудову України. От так воно діє, таким чином воно працює. Ні до якої національної єдності, ні до діаспор, ні до повернення українців там серйозного стосунку він не має і не буде мати. Їх це особливо не цікавить. Просто він повинен робити цей камуфляж. Оце як кальмар випускає чорну хмару навколо себе того чорнила, щоб не бачили, куди він втікає. А тут, щоб не бачили, де ті руки загрібають, щоб не було видно, випускають тезу про е, національну єдність, про інозем... українців іноземних і все інше. Тому і заяви Чернишова настільки примітивні і наскільки ніякі, вони не дадуть результату. Ви праві кажете, хто на це поведеться? Тобто ви маєте законодавство України, згідно з яким ви, в'їхавши в Україну, назад вже не виїдете. Ви будете в Україні до кінця воєнного стану. А якщо воєнний стан закінчиться через